У арт-просторі «Зодіак» відбулася презентація альбому-каталогу, присвяченого автентичним вишитим сорочкам Городенківщини. До видання увійшло 37 експонатів, 10 сорочок із фондів Городенківського краєзнавчого музею Покуття, 9 сорочок із колекції відомої збирачки старовинних речей Галини Тафійчук та 18 з приватної колекції мешканців регіону. Співавторка видання Ольга Ковалів розповіла, що ідея створення альбому виникла під час зустрічі в Городенці.
На одну з тих зустрічей запросила з копачинців старовинними сорочками мешканців того села. Вони попривозили свою спадщину, скарби зі своїх скринь, вони то все показували. І мене дуже вразило, що старовинні сорочки були тільки на манекенах, і тільки двоє, здається, жінок були вдіті в старовинних, а решту всі були сучасно пошиті, сучасного крою, сучасними хрестиковими взорами. І мені дуже стало шкода, що оте, що вони привезли, може пропасти.
Городенківська громадська діячка Людмила Вонсуль каже, що їй вдалося об'єднати навколо ідеї створення альбому-каталогу чимало небайдужих мешканців Городенківщини.
Ми тримаємося на ідеї, нас жевріє наша любов, сподвижництво таке, і Господь благословляє такі речі, знаєте, і ми багато речей, тобто ми самі не віримо, як оглядаючись назад, що ми за 2 роки встигли вже вдіяти. Ну і це когорта наших небайдужих городенківських прогресивних жінок.
Серед тих, хто активно долучився, знана на Покутті вишивальниця Галина Дідич.
Ми разом з громадською організацією «Покутський офіс розвитку територій» реалізували проект «Одягни історію Покуття», проект, який мав на меті збереження, популяризацію, відтворення покутської вишивки. І в результаті цього проекту ми дослідили 37 городенківських сорочок, описали їх, відфотографували, і народився такий альбом. До деяких з них ми зробили схеми, і наші дівчата відшили ці сорочки. Тобто в нас така ідея, що є старі сорочки, є відшиті нові сорочки, і ми розказуємо це для всіх.
Заслужена діячка мистецтва України Мирослава Воротняк назвала це видання справжньою скарбницею народного мистецтва. Альбом докладно розкриває техніки, орнаменти, особливості крою і замірів традиційного одягу Городенківщини. Тому до заходу долучився і народний ансамбль танцю «Покуття».
На основі цих взірців ми маємо такий чарівний танець, як Придністрянський святковий, де повністю відтворено городенківський стрій. Також є танець кокетка, де повністю відтворений стрій серафинців. І тому ми поєдналися і вирішили провести цей захід і показати, що це не є мертва давнина, вона жива.
Авторки проєкту поділилися історіями створення альбому та натхненням, що стоїть за кожною сорочкою. Гості підкреслили, що саме такі проєкти допомагають берегти та поширювати українські традиції, передаючи любов до рідного народу з покоління в покоління. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».